Є люди, яким все одно, де як жити, а є ті, що можуть справді любити рідну країну, вільний свій край. Гасло життя їх – допомагай. Рок-музикант, щира, справжня людина. Його сенсом життя була Україна. Він сотні небесної поповнив ряди, у злагоді й мирі, щоб всі ми жили. Пантелєєв Іван, з 10-ї школи хлопчина, тебе не забуде ніколи родина. Сім пострілів в серце снайпер послав, та тільки вірою душу твою не зламав. Ім'ям твоїм сотню козацьку назвали, нащадки, щоб завжди тебе пам'ятали. Спи з миром, герой, на нас не чекай. І зверху, як зможеш, нам допомагай.